Першою командою, яка відкривала двадцять третій конкурс «Огляд екологічний бригад», став колектив з Миргороду. Вже не вперше «Джерело» бере участь у подібних змаганнях.
Наш девіз: Українському народу чисту і цілющу воду!
Участь у змаганнях взяло шістнадцять команд, сім агітбригад та дев'ять екологічних театрів. Всі вони – переможці зональних конкурсів оглядів. Під час вибору кращих, говорять члени журі, будуть керуватися актуальністю порушених екологічних проблем.
Ми будемо звертати увагу на те, як діти їх можуть застосовувати щодо бачення і вирішення регіональних, власне, або місцевих локальних екологічних проблем. Бо побутує думка, що наскільки є глобальні екологічні проблеми, що я сам їх не зможу вирішити.
Така просвітницька робота, розповідає директор обласного еколого-натуралістичного центру Віталій Бедніна, дає свої позитивні результати.
Діти працюють зі своїми батьками, своїми родичами, сестрами, братами. І на сьогодні вже видно, що самі батьки почали менше смітити.
Полтавські команди завжди гідно представляють себе на всеукраїнському рівні. Один з постійних фаворитів – команда з Комсомольська.
Вас вітає щиро радо Екологічна варта! Агітбригада Комсомольського навчально-виховного комплексу імені Людмили Іванівни Бугаєвської.
Рік промайнув, в нас відбулися зміни і багатьом речей знайомі ми. Представитися знов
Не буде зайвим нині!
Саме вони і здобули перемогу у цьогорічному обласному конкурсі. І в травні на Волині позмагаються за звання кращих екологів України. Як команда агітбригад, так і команда екологічних театрів тепер представлятимуть Полтавщину на всеукраїнському рівні.